Нобелівську премію з медицини присуджено трьом людям за роботу з імунної толерантності. Імунна толерантність – революція в розумінні здоров'я та нові горизонти лікування. У світі медицини, де щороку з'являються нові відкриття, деякі події стають справжніми проривами, які змінюють наше розуміння фундаментальних процесів в організмі. Нобелівська премія 2025 року з фізіології та медицини, присуджена Мері Брунков, Фреду Рамсделу та Шимону Сакагучі, стала саме таким поворотним моментом. Їхня робота з імунної толерантності відкрила нову еру в імунології та принесла надію мільйонам людей, які страждають на аутоімунні захворювання та рак. Імунна система є найскладнішим механізмом захисту нашого організму від зовнішніх загроз. Він розпізнає та знищує патогени, такі як віруси та бактерії, забезпечуючи наше виживання. Однак у рідкісних випадках цей потужний захисник починає атакувати власні тканини і органи, що призводить до розвитку аутоімунних захворювань. До недавнього часу механізми, які заважають організму вести таку війну проти самого себе, залишалися здебільшого загадкою. Відкриття регуляторних Т-клітин – поворотний момент. Відправною точкою для революційних відкриттів стала робота Шимона Сакагуті, яка почалася ще в 1995 році. Його експерименти на мишах показали, що в кровотоці циркулюють клітини, які можуть захистити від аутореактивних Т-клітин, навіть якщо вилочкову залозу, орган, відповідальний за тренування імунної системи, видалити. Це кидає виклик давнім уявленням про те, як організм контролює свою імунну відповідь. Сакагучі ідентифікував ці клітини, назвавши їх регуляторними Т-клітинами CD25, і продемонстрував їхню ключову роль у запобіганні аутоімунних реакцій. Пам'ятаю, як ці ранні публікації Сакагуті обговорювали в університеті. Багато хто скептично поставився до його результатів, вважаючи їх недостатньо переконливими. Однак з плином часу і появою нових даних стало зрозуміло, що він дійсно відкрив щось принципово нове. FOXP3 – генетичний ключ до імунної толерантності. У той же час Мері Брунков і Фред Рамсдел вивчали штам мишей, особливо схильних до аутоімунних захворювань. У 2001 році вони виявили мутацію в гені FOXP3, розташованому в Х-хромосомі. У людей з мутаціями в цьому гені розвивається синдром ІПАС, важке аутоімунне захворювання. Зв'язок між роботами Сакагучі та Брункова Рамсдела був встановлений у 2003 році. Ген FOXP3 відіграє ключову роль у розвитку регуляторних Т-клітин CD25. Це відкриття стало справжнім проривом, оскільки дозволило встановити генетичні основи імунної толерантності.
FOXP3 є свого роду головним перемикачем, який контролює розвиток і функціонування регуляторних Т-клітин. Без цього перемикання імунна система втрачає здатність розрізняти себе і не своє, що призводить до розвитку аутоімунних захворювань. Значення відкриття для лікування захворювань. Відкриття регуляторних Т-клітин відкриває великі перспективи для лікування широкого спектру захворювань. Їх можна використовувати для придушення аутоімунних реакцій при таких станах, як діабет одного типу, ревматоїдний артрит, хвороба Крона та розсіяний склероз. У той же час, зменшення кількості регуляторних Т-клітин може посилити імунну відповідь проти раку, зробивши її більш ефективною. В даний час проводяться численні клінічні випробування, спрямовані на використання регуляторних Т-клітин в лікуванні різних захворювань. Наприклад, розробляються методи культивування та трансплантації регуляторних Т-клітин для придушення аутоімунних реакцій. Також досліджується використання регуляторних Т-клітин для посилення імунотерапії раку. Ключовою проблемою сьогодні є розробка безпечних і ефективних методів маніпулювання регуляторними Т-клітинами. Необхідно знайти шляхи збільшення їх кількості, покращення функціональності та цілеспрямованої дії на конкретні тканини та органи. Мої думки і спостереження. Я переконаний, що робота Брункова, Рамсделла і Сакагучі – це не просто чергове наукове відкриття, а справжня зміна парадигми в розумінні імунології. Їхня робота демонструє, наскільки складним і багатогранним є наше тіло, і наскільки важливо вивчати його з різних точок зору. Особисто для мене, як для людини, яка цікавиться здоров'ям і довголіттям, відкриття імунної толерантності стало справжнім натхненням. Це дає надію, що в майбутньому ми зможемо ефективно лікувати аутоімунні захворювання та рак, а також запобігати їх розвитку. Імунна толерантність – це не просто відсутність аутоімунних реакцій, це стан рівноваги та гармонії в організмі. Висновок, погляд у майбутнє. Нобелівська премія, присуджена Брункову, Рамсделлу та Сакагучі, відзначає їхній видатний внесок у науку та медицину. Їхня робота відкрила нову еру в розумінні імунітету та подарувала надію мільйонам людей, які страждають від серйозних захворювань. Попереду ще багато роботи, але вже зараз можна з упевненістю сказати, що імунна толерантність – запорука майбутнього медицини. Вивчення механізмів, що забезпечують імунну толерантність, дозволить розробити нові методи лікування і профілактики аутоімунних захворювань і раку, а також поліпшити загальний стан здоров'я і продовжити життя людини. Важливо продовжувати інвестувати у фундаментальні імунологічні дослідження, щоб розкрити всі секрети цього складного та дивовижного захисного механізму нашого організму.